У краєзнавчому музеї відкрилась виставка “Барви і буття нескореної України” відомого художника, лауреата Шевченківської премії Валерія Франчука. Як розповідає митець, у Білій Церкві він вперше, але тепер точно не востаннє. На експозиції представлені 22 його картини, написані олійними фарбами за допомогою малярного шпателя. Це і роботи на біблійну тематику, є й пейзажні, зокрема з краєвидами Криму, а також присвячені російсько-українській війні. Під час відкриття виставки художник провів майстер-клас з написання картини, яку потім продадуть з аукціону. Виручені кошти спрямують на потреби 72-ї бригади. Вхід на виставку вільний, триватиме вона протягом місяця.
Та надихаюся я всім. Я подивлюся на підлогу, я щось побачу. Чи я подивлюся вранці, як мене зустрічають голуби, які я йду в майстерню, в свою студію свою, а вони летять, бо вони знають, що я їм щось посиплю. Отим і надихаюся. Надихаюся тим, що Україна врешті в собі зуміла перебороти раба і стала захистити свою землю рідну. Цим буду надихатися до кінця свого життя, тому що це найважливіше для нас зараз, в цю пору – захистити нашу землю. Дякую щиро і запрошую всіх вас, дорогі білоцерківчани, на свою маленьку виставку.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом Еспресо Біла Церква. Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.